Скажи, будь ласка, що інколи гроші – це не про те, що мої рішення там тут і зараз, і мій стан приводить моментально до того, що в мене моментально зараз з'являться гроші. Що інколи є якісь додаткові як от канали, да, от як ти кажеш, проявленості, медійності, які з часом можуть до цього призвести.
На своєму досвіді, да, дуже дякую за це питання, бо на своєму досвіді я би навпаки сказала, що в мене це постійно.
Тобто
Ну, тобто це не іноді, <laughs> в мене це постійно.
Мгм.
І я вже просто таке, знаєш, а може буде так, що отак хоп, і все сталося.
Да.
Але навіть, ну, якщо говорити конкретно про мій випадок, конкретно про YouTube канал, то коли я його запускала, коли я вибирала, там, що потрібна людина, яка буде це вести, тому що я просто, ну, не мала на це сили, ресурсу, мені подруга та астролог чи нелер, там два в одному, вона говорила про те, що буде прийнято якесь рішення фінансове, яке дасть мені фінанси.
Мгм.
І це рішення буде стосуватися, ну, там, публічності, медійності, онлайн, ну, такого чогось. Я розумію, що це чітко про YouTube, але ж окей, я зараз вкладаю туди, я не беру звідти гроші, я туди вкладаю.
Мгм. Да.
Ну, але ж я розумію в силу, та навіть якщо не бути маркетологом, ми ж розуміємо, як працює YouTube. Ти працюєш якийсь час на нього, як в університеті, на заліковку, да? Ти працюєш на нього, потім вона працює на тебе.
Да.
Тому воно в перспективі так, але ж це дії, це кроки, які потрібно зробити. І так завжди, ну, от, дуже просто яскрава історія з маркетингу, мабуть, це мені дає зараз спокій якийсь.
Мгм.
Ну, це не одна така історія, це просто загалом тема всього маркетингу в тому, що приходять клієнти і хочуть результат тут і зараз, а його не буде. Ну, це було 10 років тому, коли я заходила в Таргет і така, типу, просто що завгодно пульнули на $1 і воно дає нам результати.
Мгм.
Зараз воно так не працюватиме. Там така схема потрібна оцих всіх дій для того, щоб воно спрацювало.
Мгм.
І щоб це приносило той бажаний результат. І ще прорахувати треба, чи це буде вигідно. А вони хочуть так просто хопа і полетіло.
Мгм.
І чого там через 2 години реклама запущена, де вже мої гроші?